тридцятого травня тисяча чотириста тридцять першого року в Руані привселюдно спалили національну героїню Франції Жанну Д'Арк. Вона була однією з головних командувачів французькими військами у столітній війні. Її взяли в полон бургундці у битві при Комп'єні. В ув'язненні орлеанська діва провела півроку, після чого дівчину продали англійцям, котрі звинуватили її в єресі та чаклунстві. Жанна Дарк стверджувала, що надіслана небом для порятунку Франції. В неї часто траплялися видіння, в яких дівчина бачила святих і чула їхні голоси. Суд над дев'ятнадцятирічною Жанною Д'Арк тривав кілька місяців. Її засудили до страти. тисяча чотириста п'ятдесят шостого року воїтелька була реабілітована, а згодом католицька церква зарахувала її до лику святих. Цього дня тисяча вісімсот сімдесят шостого року був підписаний Емський указ. Таємне розпорядження російського імператора Олександра Другого було спрямоване на знищення української культури. Документ підписали у німецькому містечку Емс, звідси його назва. Емський указ доповнював основні положення Валуївського циркуляра тисяча вісімсот шістдесят третього року, яким було заборонене видавництво значної частини книжок українською мовою. Також не дозволялось влаштовувати концерти української пісні, викладати українською мовою у початковій школі. Ба більше, на підставі документа було припинене видання газети «Київський телеграф», ліквідовані громади, звільнені багато українських професорів Київського університету. Своїми діями Москва намагалась не лише викорінити державну мову України, а й заперечити факт існування українського народу. У різні роки Емський указ доповнювали новими заборонами, і тільки тисяча дев'ятсот п'ятого документ втратив чинність, хоча формально не був скасований. тридцятого травня тисяча дев'ятсот одинадцятого року стартували найстаріші автоперегони у світі «Індіанаполіс п'ятсот». Заїзд відбувався на американському автодромі «Індіанаполіс Мотор Спідвей», який досі приймає змагання. Учасниками дебютних перегонів стали сорок пілотів, але перше місце посів американець Рей Харун. Щороку за перегонами наживо стежать майже чотириста тисяч людей. За історію Інді п'ятсот було чимало трагедій. Ці змагання забрали понад сімдесят життів пілотів, мотогонщиків, механіків, персоналу треку та навіть глядачів. А яким буде тридцяте травня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.